Ніколи не втрачайте чоловіка, який робить для вас ці чотири речі. Психологія стосунків опирається не на казки, а на нейронауку. І є конкретні дії, які показують, що перед вами не маніпулятор, не нарцис і не тимчасовий гість, а чоловік із здоровою нервовою системою. Перше, він стабілізує, а не розхитує. Такий чоловік знижує ваш кортизол, гормон стресу. Після розмов з ним ви відчуваєте легкість. Да? Це і є головний маркер того, що ваш мозок біля нього не бореться за виживання. Друге, він бере відповідальність, а не уникає її. Він не виправдовується, не перекладає вину на когось, не зникає. У нейроповедінковій моделі це називається активна корекція. Чоловік, який визнає свої помилки, це ознака зрілої префронтальної кори, а не незрілого підлітка у тілі дорослого. Третє, він обирає тебе щодня, не словами, а діями. Тому що в довготривалих стосунках працює не пристрасть, а нейрон лояльності. Це коли мозок е, інвестує в того, хто дає стабільність, безпеку і прогнозованість. Це не романтика, це така біологія прив'язаності. Четверте, він зберігає ваш емоційний простір, не принижує, не знецінює і не атакує вашу нервову систему. Сучасна психологія підтверджує, що пара виживає там, де є регуляція, а не боротьба. Чоловік, який підтримує вас у момент слабкості, це той, хто поруч надовго. Пам'ятайте, таких чоловіків одиниці. І якщо ви зустріли того, хто вас стабілізує, вибирає, тримає кордони і ще й бере відповідальність, це не випадковість. Це ваша точка опори і сили. Не втрачайте такого. У двадцять п'ятому році це справжня рідкість.